Шановні друзі, шановні представники засобів масової інформації, я дякую, що ви знайшли час поспілкуватись. Мені здається, що багато експертів, хто реально пробує аналізувати процеси, що відбуваються сьогодні в Україні, можуть засвідчити, що таких виборів як по підготовці, так і по дню голосування в Україні ще не було. Ну, не було в Україні таких виборів, коли тисячі людей доходять до виборчих дільниць, по годині, по дві стоять в чергах і потім розвертаються і йдуть додому. Даже, ви знаєте, деякі посадовці, урядовці, високопосадовці від партії регіонів на своїх блогах також фіксують, що вони не змогли проголосувати із-за великих черг. Тут дві причини. Перша, безумовно, це і безалаберність, і нездатність влади організувати виборчий процес. Ну і друга причина: чим менше людей дочекається своєї черги, чим менше людей отримує бюлетені для голосування, тим, безумовно, більше є простір для тотальної фальсифікації, яка готувалась протягом останніх місяців в Україні. Більше того, таке знущання над людьми вже привело, ви знаєте, до трагічних подій. Три людини вже померло прямо на виборчих дільницях. І мені здається, що така трагічна ознака виборів в Україні, вона говорить за те, що саме влада повинна відповідати і перед цими родинами, і перед цією країною за ту ганьбу, яку вони вчинили замість проведення чесних, прозорих виборів, що було обіцяно як українським громадянам, так і світовій громадськості. Що стосується перебігу подій, зразу мушу сказати, що кидається в вічі. Не тільки те, що на багатьох дільницях з запізненням відкрили роботу, але і те, що якраз в тих регіонах, де влада працює особливо нахабно, використовуються як нові технології, а саме зняття перед самим голосуванням депутатів, кандидатів в депутати, вибивання членів виборчих комісій, так і старі технології, зокрема голосування на дому. Я вам е, мушу зараз назвати деякі цифри, е, як збільшилось порівняння з останнім голосуванням е, під час другого туру президентських виборів. Я вам нагадаю, що саме перед другим туром регіонали зняли обмеження з голосування на дому, і голосувала достатньо велика чисельність громадян саме в домашніх умовах, чим порушували вимоги, в принципі, виборчого законодавства. Але ж деякі цифри просто шокують. Зокрема, перше місце по голосуванню на дому займає Республіка Крим. Хочу назвати, що в два з половиною рази, підкреслю, в два з половиною рази під час місцевих виборів виявили бажання голосувати на дому більше, ніж під час останнього туру президентських виборів. В півтора рази більше бажають проголосувати на дому в порівнянні з останнім туром президентських виборів в Вінницькій області, в два рази в Дніпропетровській області, в один і шість разів в Закарпатській області, в один і п'ять разів більше людей голосують на дому в Луганській області, в один і три і один і чотири, відповідно, в Одеській і Полтавській областях. В багатьох інших регіонах також достатньо висока кількість людей, які голосують на дому. Зразу хочу сказати, що ми отримаємо з Донецького регіону, з Криму інформацію, як відбувається голосування на дому. Ніяких заяв в більшості випадків навіть ніхто не пише. Просто у членів комісії від партії регіонів є список, хто, на їх думку, бажає голосувати на дому. Представників від опозиції не беруть в ці групи для голосування і фактично йдуть просто за відомим їм список для того, щоб в бюлетені отримати відмітку за партію регіонів і піхнути їх в скрині, куди вони вже не влазять із-за того, що дуже велика кількість, з їх точки зору, людей бажає голосувати на дому. Це, на жаль, традиційна, але ж знову технологія, яка і зараз дуже активно використовується правлячою партією. Наступна проблема, серйозніша проблема, це хаос, штучно зроблений в як друці, так і використанні бюлетенів. Всі знають, це тема на слуху, ми проводили дослідження напередодні виборів, коли тільки з чотирьохсот п'ятдесяти семи типографій тільки чотири мають ліцензії, мають, тобто, право друкувати бюлетені. В багатьох регіонах виявлена величезна кількість зайвих незаконно надрукованих бюлетенів. Пам'ятаєте і Харківську область, Івано-Франківську, пам'ятаєте Хмельницьку область, Одещину. В той же час по жодному з цих фактів прокуратура не порушила кримінальну справу. Коли вже був повністю доведений злочин Івано-Франківської, прокурор Івано-Франківської області сказав, що це несвідомий злочин, тобто несвідомо це було зроблено. І після того, як в зв'язку з тим, що несвідомо Фальшували бюлетені, друкували приховано додаткову кількість бюлетенів, і ніякої відповідальності за це не дійшло. Аналогічна повністю ситуація повторилась уже в місті Івано-Франківську, де також були надруковані і вночі фактично виявлені додаткові бюлетені. Більше того, іде повний хаос в голосуванні по мажоритарним округам, де балотуються представники від опозиції. В бюлетнях зникли прізвища опозиційних мажоритарних кандидатів. В Вінницькій області це як мінімум вісім округів, в Хмельницькій області як мінімум два округи. Людям пояснюють, що шукайте свої прізвища на інших округах, в інших списках, в інших бюлетенях. Ви знаєте, ну, такого нахабства, такого цинізму, ну, просто важко навіть уявити. Безумовно, фіксується це актами. Но в той же час, коли люди не можуть знайти себе в бюлетенях для голосування, і їм пропонують пошукати себе на інших дільницях, в інших округах, ну, безумовно, в таких випадках не можна взагалі вибори визнавати. Це також стосується і технології, що дуже зараз масштабно використовується, а саме, незважаючи на безконтрольний друк бюлетенів, багато дільниць нам інформують, що у них не достає бюлетенів. В той же час виникає питання, а де ці зайві бюлетені, яких не дораховуються на дільницях? Зокрема, інформація з Херсону. Тубдиспансер. дев'яносто виборців хворіють в цьому диспансері на обліку. Їм завезли чотири тисячі триста шістдесят один бюлетень. Психбольниця. триста п'ятдесят п'ять чоловік на обліку. Їм завезли шість тисяч шістсот вісімдесят три бюлетня. Мабуть, саме в останньому місті і знаходяться головні будівельники нової країни, і саме їм, мабуть, дають можливість не обмежувати себе в можливості проголосувати декілька разів за представників партії регіонів. На жаль,